Вітаю! Рада всіх вас бачити. Сьогодні я хочу записати і показати вам ще один рецепт білкового заварного крему для меншої кількості, для менших поту-, менш потужних міксерів, якщо вам менше потрібно. І, до речі, він трошки не такий, як попередній, бо мені тут деякі коментарі пишуть, що це плагіат там і так далі. Білково-заварний крем – це настільки класика, що, ну, тут не може бути якогось плагіату чи не плагіату. Тому не пишіть мені такі коментарі, бо це тільки смішно. Так, що нам буде потрібно? По-перше, в діжу міксера я відправляю сто двадцять п'ять грам білку. А, можна, теж дуже багато питань <clears throat> стосовно потужності. Якщо у вас там в районі тисячі ватт міксер, на ручному міксері я потім ще зроблю відео Б З К. А зараз ми говоримо про планетарний. Є бошевські, є там інші якісь міксери, де потужність невелика. Але а, теж можна зробити білково-заварний крем, просто потрібно трошки менша, а, менший об'єм. Тому в діжу ми відправляємо сто двадцять п'ять грамів білку. Під відео і ось тут я вам всі пропорції покажу. Уже навчилася під відео писати, так що все буду писати. А, далі, цукор. двісті вісімдесят грамів цукру, сімдесят грамів води і два-два з половиною грами лимонної кислоти. Лимонну кислоту теж ми додаємо в кінці варки сиропу. Е, так, покажу начало. Беремо ковшик, всипаємо сюди цукор. Б З К це, ну, взагалі класика. Тут нема нічого страшного. Води ви можете зменшити, як вам буде потрібно. Нам потрібно, щоб просто змочився наш цукор. Все. Може бути, можете додати і сто грамів води. Просто довше він буде варитися. До речі, ще одне важливе, важливий момент. Мене питають, коли вмикати білки, щоб все це з'єднати. Потім я починаю писати це все дуже длинним текстом в відповідях, тому скажу зараз. Візьміть один раз на своєму міксері, заміряйте час, за скільки у вас збивається білок до Піни, ну як піна для бриття, як піна для волосся, от ви видавлюєте піну, ось такий білок повинен бути. І заміряли час е, від е, початку до кінця, скільки у нас збивається білок. Потім заміряєте час, коли у вас ваш сироп достигає температури від ста двадцяти двох до ста двадцяти чотирьох градусів. Все, без термометра ви, ну, ну, можете на глаз, ну, це не до мене, я не знаю, я не вмію на глаз, і я не орієнтуюсь на глаз. Я роблю ось так. А, тому а, далі виміряли час білку і час варки сиропу. І вже відніміть а, це від цього. Ви поймете через, по градусам або по часу, коли вам потрібно почати збивати білок. Ось і все. Це потрібно зробити один раз. І потім ви вже будете знати, і нічого важкого тут немає. Все. Збиваємо білок. Зараз я приближу камеру, щоб ви бачили, як цей рецепт буде збиватися і який буде Б З К. Лимонну кислоту ми додамо вже в кінці варки сиропу. Все. Сироп в мене починає закипати. Я поки що розкажу вам ще деякі нюанси. Дивіться, що таке Б З К? Берете якусь частину білку, додаєте в ковшик в два рази більше цукру, можна, ну, на десять відсотків більше, аніж білку. Змочуєте водичкою ваш цукор і лимонна кислота. Все. Ви можете взяти сто грамів білку, там двісті десять — двісті двадцять грамів цукру, ну, якусь кількість лимонної кислоти. Оце вам весь білково-заварний крем. Тому що коли мені розказують, що е, десь у когось я побачила, та ми всі дивимось інтернет, і ми всі бачимо ці креми. От не люблю я таких, особливо е, від країни, яку розуміємо. Так, е, тепер ще ми не чіпаємо його, ми його не мішаємо. Е, до речі, це саме простий рецепт. Е, ну, я хочу, щоб ви не боялися його робити. Залили е, білок, е, цукор, е, білок, хочете сто грамів, хочете там сто п'ятдесят грамів, тоді беріть триста, триста тридцять грамів, ну десь одинадцять відсотків. А, в два рази бі-, Якщо сто п'ятдесят грамів цукру, тоді беріть десь три, е, білку, тоді беріть триста тридцять грамів цукру. В два рази плюс трошки накиньте. Лимонна кислота за смаком, але вона обов'язково повинна бути. Далі, цукор ми не мішаємо, ми варимо як карамель. Єдине, що ми можемо перемішати на початку, це, ну, щупом, а краще взагалі його не чіпати. Так, я беру свій м- термометр. У мене вже сто десять градусів. На цю порцію десь я, мабуть, на ста п'ятнадцяти градусах включу. Я не виміряла, не замірювала, я приблизно, тому що я не боюсь перебити білки. Ну, от не боюсь. Навіть, ну, нема, нема такого, ну, може є, але в даному випадку, ну, неможливо перебити білки. Так, у мене вже сто чотирнадцять. Я навіть трошки зменшу, ось, у мене вже сто п'ятнадцять градусів на термометрі. Я на максимум вмикаю свої білки. Знову ж таки, я можу варувати температурою сиропу. Якщо я бачу, що в мене білки ще не взбились, це стосується, припустимо, тих, у кого більш слабкіший міксер, що довше збиваються. У мене швидко збиваються білки. А якщо потужність менше, вони довше збиваються, тоді поставте сироп на меншу, на менший огонь. У мене тут плита дев'ять позначок, дев'ять діль-, е, позначок. <coughs> Я на початку, це я кричу, думаю, щоб ви чули. А, я довожу до кипіння, а потім вже дивлюся. Ну, ось у мене вже сто дев'ятнадцять градусів. Ну і практично білок у мене вже, ну він ще не збитий. Я думаю, ви бачите. Вже сто двадцять один, тому я трошки зменшу. Бачите, застило. У мене зараз сироп застиг на ста двадцяти двох градусах. Зараз сто двадцять три. Ну, у мене вже і білок збився. Зараз я дочекаюсь. Да. Все, у мене вже білок, якщо бачите, все, у мене вже сироп сто двадцять чотири градуса. Убираю щуп. Не забуваємо про лимонну кислоту.
За цей час у нас білок збився. Я думаю, вам все видно, який він. Там реальна піна. І тепер саме головне у всьому цьому рецепті, що вам потрібно тоненькою-тоненькою струйкою, цівочкою вливати наш сиропчик як можна довше, тоді білки збиваються рівномірно, поступово. І ще раз акцентую увагу, вливаємо не по стінкам, тому що по стінкам він стече на дно і він, ви його вже не підіб'єте. А нам потрібно його вбити в білок. Сподіваюсь, вам все видно. Я навіть підніму, щоб ви бачили. Тоненько-тоненько. Да, оце саме така е, важка робота в цьому кремі, це що потрібно тримати ківш на вісу. Ну, можна ось так прислонити до чаші. Тому я дуже хочу розвіяти міф стосовно якихось секретів білкового заварного крему. Нема секрету. Секрет один – це потужність міксера. Це по-перше. По-друге, дуже гарно збитий білок. І е, сироп ми вливаємо довго, тоненькою-тоненькою цівочкою. І вливаємо ще один момент, не по стінкам, а між вінчиком і чашею міксера. І ще один нюанс, ой, бачите, вже хлюпає. І ще один нюанс, лимонну кислоту ми не варимо і не додаємо в білки. Бачите, в мене вже він готовий. Білково-заварний крем. І ви можете поекспериментувати, взяти будь-яку вагу білку, в два рази більше цукру, просто змочити ваш цукор Дивіться, все. Наш крем готовий. Все, вуаля! <laughs> Ладно, я вас дуже люблю. А, пишіть, що вам сподобалось, а, що вам цікаво. Я з вами прощаюсь до слідуючих. У нас весна на носі, восьме березня, чи день, а день весни, як кажуть, у нас зараз по-новому день весни, тому ми будемо готуватися чи на перше березня, чи на восьме, ще не знаю, як правильно буде у нас. Тому будемо готуватися і робити весняні квіти. А я вас люблю, до зустрічі. Пока-пока!